Вітаю! Сьогодні у нас заняття з художньо-мовленнєвої діяльності, і ми з вами поговоримо про загадки та промовлянки. Але спочатку я хочу з вами привітатися. Доброго ранку, доброго всім, доброго дня вам бажаю усім. З яким настроєм я привіталася з вами? З радісним, веселим. Ми вже говорили, що можна вітатися по-різному. Весело і сумно, радісно і сердито, голосно і тихо. Я вам пропоную сказати фразу «Доброго ранку». Радісно. Доброго ранку. Сердито. Доброго ранку. Сумно. Доброго ранку. Тихо. Доброго ранку. Голосно. Доброго ранку. Чому так по-різному ми можемо вітатися? Це залежить від настрою, самопочуття людини. Ви вже вмієте відгадувати загадки, багато знаєте їх. Але сьогодні я загадуватиму не прості загадки. В них я буду не тільки розповідати про щось, а порівнювати якийсь предмет з іншими предметами. Слід уважно слухати і міркувати, про що загадка. Тож слухайте уважно. Шия довга, хвіст зелений, борода, як маків цвіт, ходить птиця по садку і співа кукуріку. Так, це півник. Чи справді в півника є борода? Так, є. Чому про неї говорять, як маків цвіт? Тому що борода схожа на квітку маку, така ж червона. Наступна загадка. Хвостиком, як віником, сліди замітає, в гості до півника ходить полюбляє. Так, це лисичка. А з чим порівнюють її хвостик? Із віником, так. Наступна загадка. Дивний звірок, круглий, мов клубок, голки стирчать, спробуй узять.
Це їжачок. А з чим його порівнюють? Із круглим клубочком. Діти, наша мова дуже красива. У ній є багато красивих висловів, є особливі вирази, влучні слова. Ось послухайте. Коли дитина швидко їсть, їй кажуть: їж потрошку, тільки не з'їж ложку. А коли хтось голосно і багато говорить, застерігають: помовч, язичку кашки дам. А зараз я вам пропоную вибрати один з малюнків, який підходить до певного вислову. Цить, не плач, дам тобі калач. Борщ і каша – їжа наша. Уже сонце котиться, нам додому хочеться. А тепер давайте разом повторимо всі ці промовлянки. Цить, не плач, дам тобі калач. Борщ і каша – їжа наша. Уже сонце котиться, нам додому хочеться. Молодці! Ви такі розумні, запам'ятайте ці промовлянки і теж будете використовувати їх у певних випадках. Я вам хочу загадати ще одну загадку, послухайте. Маленька чорна цокотуха все літає біля вуха, влітку дуже набридає, а зимою засинає. Це муха. Я вам пропоную послухати віршик про муху. На паркеті 8 пар мухи танцювали, павучка побачили і від жаху впали. Про що цей вірш? Про мух. А чому вони попадали? Тому що вони побачили павучка і злякалися. Молодці! На цьому наше заняття закінчено. До побачення!